Зараз співпраця з блогерами вже далеко не щось нове. Реклама, бартер, амбасадори – це спосіб для бізнесу заявити про себе. Але давайте чесно, якщо у вас є бізнес і ви хочете взяти рекламу у блогера, чи укладаєте ви з ним договір? Більшість домовляються по-дружньому, скинули гроші на карту, а потім пост не виклали, або контент видалили через декілька днів. А без договору ви нічого не зможете довести. Ні те, що блогер мав викласти цей пост, ні те, що блогер мав зазначити назву вашої компанії, і що він взагалі мав робити якусь рекламу. А ще гірше, коли блогер потрапляє в скандал, і ваш логотип стоїть по всіх ЗМІ разом з його обличчям. І репутаційні ризики в такому випадку ще гірші, ніж будь-які штрафи. Тому ми сьогодні з вами поговоримо про те, як співпрацювати з блогерами без ризиків, як правильно укладати договори, як правильно з ними комунікувати. І обов'язково розберемо, які саме помилки допускаються при такій співпраці і що потрібно зазначати в договорі. І поки не забули, підпишіться на цей канал, поставте лайк і напишіть в коментарях, чи мали ви досвід співпраці з блогерами і чи був він успішним чи ні. А ми починаємо. І почнемо з найпоширенішого: як блогери зазвичай домовляються і чому потім потрапляють з цим в халепу. Давайте чесно, більшість бізнесів домовляються з блогерами так. Написали в дірект, погодили ціну, скинули гроші на карту і чекають реклами. Просто швидко, без паперів, але, на жаль, і без гарантій. І потім починається класика жанру. А можна завтра, я не встигла змонтувати, ой, я випадково видалила сторіс, пост уже є, але просто без тегу вашого бренду. І все, реклама не вийшла, результату немає, а головне, нічого ви довести не зможете, тому що ви працювали без договору. Так працює більшість колаборацій, наприклад, в TikTok і Instagram. І блогер вам в такому випадку нічого не винен. Він може спокійно видалити пост, показати вашу компанію не так, як ви би хотіли, не поставити відмітку або просто взагалі нічого не робити після оплати. А тепер уявімо іншу ситуацію. Блогер бере ваш контент, вашу компанію і починає розказувати про якісь речі, які не були обговорені, наприклад, про якийсь там гарантований результат, вводить в оману ваших користувачів і так далі. І це все це репутаційні збитки для вашого бізнесу, і нічого ви з цим зробити не зможете. Тому наступний крок – навчитися оформлювати все грамотно, без бюрократії, але з юридичним сенсом. Зараз ми поговоримо про те, що повинно бути у договорі для того, щоб ви були юридично захищені. Перше, що повинно бути прописане в договорі, це технічне завдання. В договорі обов'язково має бути чітко прописано, що саме блогер рекламує, у якій формі, сторіс, пост, відео, згадка, які ключові меседжі потрібно озвучувати. Без цього він може сказати все, що завгодно, і ви не зможете заперечити. Наступне – це терміни публікації. Укажіть точну дату і час виходу реклами, бо якщо цього немає, блогер може відкласти пост на два тижні, на два місяці, чи взагалі його не викласти, а ви нічого не доведете. Наступне, що обов'язково потрібно прописувати, це оплата. Не за бажанням, не по домовленості. Прописуйте аванс, сума після виходу, умови повернення коштів, якщо реклама не виконана. І, будь ласка, не на карту фізичної особи. Наступне, що обов'язково повинно бути в договорі, це авторські права. Відео чи фото, яке зробив блогер, це його інтелектуальна власність.
Якщо ви хочете використати його ролик на своєму сайті чи у рекламі, пропишіть право на використання такого контенту. Наступне – це заборона змінювати зміст. Блогер не має права редагувати текст чи сенс після узгодження. Бо одна фраза «гарантований результат» може коштувати вам штрафу за неправдиву рекламу. Шосте – це порядок розірвання договору. І, звісно, передбачте можливість припинити співпрацю, якщо блогер порушив домовленість або зашкодив вашій репутації. І знаєте, що цікаво, юридично правильно складений договір не обмежує блогера, він захищає обох. Бізнес буде впевнений за якість цієї реклами, яку він замовив, а блогер за оплату. Всі виграші. Але навіть із договором є один момент, який може бути навіть гіршим. Це ваша репутація і репутація блогера. Репутація – це валюта, і коли ви асоціюєте свій бренд із конкретним блогером, ви фактично вкладаєтесь не лише у його контент, а його поведінку, цінності і навіть у його помилки. Уявіть ситуацію, ви починаєте колаборацію з якимось популярним блогером, все нормально, лайки, репости, у вас куча нових замовлень, а потім раз і він потрапляє у репутаційний скандал. Хейт, медійні атаки, відписки і ваш логотип практично асоціюється вже з його лицем. І така історія не рідкість, і бізнес часто втрачає тисячі доларів не тому, що реклама не спрацювала, а тому, що вони просто не подумали про це. Щоб цього не сталося, у договорі має бути пункт про репутаційний форс-мажор. Це звучить складно, але насправді означає просту річ. Якщо блогер вчиняє дії, що дискредитують ваш бренд, ви маєте право одразу розірвати співпрацю і отримати компенсацію. Наприклад, блогер опублікував якісь образливі висловлювання, взяв участь у якійсь сумнівній рекламі або просто став токсичним у публічному полі. Завдяки цьому пункту у вашому договорі ви зможете одразу розірвати з ним договір, а також отримати якусь компенсацію, якщо ви це пропишете. Бо в дві тисячі двадцять п'ятому році бізнес несе відповідальність не лише за свої дії, а й за тих, із ким він співпрацює. Якщо блогер зганьбив себе, публіка рідко розділяє. Вони бачать не тільки його, а разом з ним і вас. Тому перед співпрацею перевіряйте блогера, не тільки охоплення і не тільки ціни. Подивіться, як він спілкується з аудиторією, чи мав конфлікти, як реагує на критику, бо це все ваша потенційна репутація. І навіть якщо блогер у вас в команді, захищайте себе юридично. Один пункт в договорі може вам допомогти у майбутньому. Тепер переходимо до найважливішого, як правильно захищати себе у співпраці з блогерами, тому що тут просто треба діяти системно і правильно. Перше – договір. Так, ми вже про це поговорили, але підкреслю ще раз. У договорі мають бути чотири ключові речі: що саме блогер має зробити, коли саме це виходить, скільки і як ви платите, кому належать права і що буде, якщо буде пошкоджена ваша репутація. Друге – це підтвердження виконання. Попросіть у блогера акт виконаних робіт або хоча б лист із підтвердженням, що реклама вийшла. Це займе п'ять хвилин, але у разі спору це ваш головний доказ. Третє – це узгоджений контент. Перевіряйте тексти, згадки, відео до публікації. Ви маєте право просити показати фінальний варіант, особливо якщо реклама містить конкретні твердження про ваш товар чи послугу, бо за неправдиву рекламу штраф отримує не блогер, а саме замовник. Четверте – захист бренду. Додайте пункт, який дозволяє припинити співпрацю, якщо блогер шкодить вашій репутації або порушує закон.
Це стандартна практика у всіх великих компаніях, і вона реально рятує бізнес у кризових ситуаціях. І останнє, зберігайте усю комунікацію. Повідомлення в Директі, листи, контент, який ви передавали одне одному, все це може вам допомогти у майбутньому. Співпраця з блогерами може бути абсолютно безпечною, але до неї треба ставитися як до бізнес-процесу, а не як просто домовленості з друзями. Юрист вам потрібен в такій ситуації не для того, щоб ускладнити, а для того, щоб все проходило спокійно і ви, і блогер були юридично захищені. Блогери сьогодні – це нові медіа, вони формують думку, запускають тренди і реально впливають на продажі. Але щоб колаборація з блогером не перетворилася на юридичну проблему, потрібна система. У компанії OLSON ми постійно допомагаємо бізнесам у їхній рекламній діяльності, у співпраці з блогерами, з агентствами і так далі. Ми розробляємо та аналізуємо договори, прописуємо конкретні умови, які будуть захищати репутацію і гроші кожного нашого клієнта. Якщо ви плануєте колаборацію з якимись блогерами чи якимись агентствами, обов'язково порадьтесь з юристом хоча б на початку. А поки обов'язково підпишіться на наш канал і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще телефонуйте в OLSON.